Навіть коли сплачуєш П Д В по повній, все одно отримуєш піндюлей від податкової. Ні, ну що ви таке говорите? Ви наговарюєте зараз. <clears throat> Важко говорити, <laughs> ком в горлі. Е, та що я хочу сказати? Е, зараз, е, якщо раніше е, людський фактор міг вплинути на те, що е, людський фактор податковий міг вплинути на те, що ви можете стати ризиковими, заблокованими, то зараз, в принципі, це все робить машина. Це все робить комп'ютер. Він є певні пункти, по яким він відрізняє е, і аналізує е, ваше підприємство. Тобто, наприклад, ну не можете ви продати соняшник, якщо у вас на вході немає, якщо ви його не виростили, чи ви його не купили, чи експортувати ви його не можете. Вас заблокують зразу цю податкову. І є е, різні критерії. Критерії ризиковості, через які ви можете стати ризиковим підприємством і вас кинуть в ризикові. Якщо раніше я чув таке, що раніше міг прийти людина, ну там перевірка з податкової, просто прийти і у вас закрита, а ні, не, не закрита, немає вивіски на дверях. Типу, прийшли до вас на офіс, у вас там закрито і немає вивіски. Це, ну, це причина для того, щоб занести вас в ризикові. Тобто тоді е, були дуже е, розв'язані у всі руки, і всі, ну, якщо ви десь там комусь щось не вгодили, можна було вас наказати, грубо кажучи так. Зараз е, не можна тебе кинути в ризикові просто так. Тобто ти, значить, попрацював з, ну, з непорядними людьми, е, відповідно, є якесь рішення суду е, за непорядність того підприємства, з яким ти працював, і по цепочці лупять і тебе. І ти маєш доказати, що ти був порядний, там суд, е, податкова, да, але важко. Я згоден з вами сто відсотків важко. Тому е, що робимо ми? Ми намагаємось перевіряти кожне підприємство, з яким працюємо. Кожне. Тобто, якщо це фермер, ну нам, повірте, документів теж підсовують, там, ой, візьміть у нас, тут супер, в нас все класно, а ми дивимося, а то підприємство просто на бумагах, там по двадцять О П П нічого в них нема, людей немає, зато вони нам дві тисячі соняшника хочуть продати. Ну, звісно, ми з ними не будемо працювати, бо ми з ними, якщо попрацюємо, навіть якщо в них там якісь підв'язи і вони відреєструються, то завтра, е, ну, завтра з нас знімуть це П Д В. Все. Тому обов'язково перевіряйте, з ким працюєте. Дуже багато, до речі, трейдерів навіть виїжджають на поля, дивляться. Ну, якщо є якісь питання, в основному вони виїжджають на поля, дивляться, чи земля, беруть довідки сільської ради, хоча це все там малювалося е, ну, куча разів, і нам теж скидали такі довідки, але вони всі були намальовані. Ем, а багато навіть, ну, знаю одну компанію, не буду називати, мені фермер розповів.